Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Будівництво підземної школи триває в космічному мікрорайоні Запоріжжя. Тут буде навчатися 1000 дітей з 80-ї та 88-ї школи. Ціна будівництва понад 100 мільйонів гривень і передбачає формат «Школа під ключ». 70% коштів – це держсубвенція, решта – місцевий бюджет. Хотіли перепливти Тису на гумовому човні. На Закарпатті затримали 4 ухилянтів. Один із них – житель Запоріжжя. Спроба втечі за кордон обійшлася кожному в 5 тисяч доларів та проблемами із законом. Надзвичайний рівень пожежної небезпеки. Вчора в Запоріжжі та районі сталося 17 пожеж на відкритій території. На вулиці Перемоги вигоріла суха трава та гілля. Біля зони відпочинку на Пісках теж спалахнув сухостій. ЗОВА передасть 60 пікапів для 20 військових частин на Запорізькому напрямку. «Пежо» та «Міцубісі» підготовлені під військові потреби. Це наймасштабніша для Запоріжжя передача автівок захисникам. Їх купили спільним коштом оборонного бюджету області та компанії «Укрнафта». Росіяни скинули дрон поряд із житловим будинком у Новопавлівці. Вбито 36-річного мешканця. 3 липня армія РФ била по області кабами, БПЛА, гатила з градів та артилерії. У Василівському районі загинула жінка, у Запорізькому поранено чоловіка. Судитимуть банду запоріжців, які налагодили наркоторгівлю з оборотом 1 мільйон гривень щомісяця. Збували метадон та канабіс оптовими партіями та вроздріб. Під час обшуків було вилучено товару на 65 мільйонів гривень. За скоєне бандитам загрожує до 12 років в'язниці із конфіскацією майна. У водоймі неподалік Запоріжжя знайшли вибухонебезпечний предмет. Піротехніки ДСНС мають знищити його на полігоні. Крім сучасних російських боєприпасів, знаходять також снаряди часів Другої світової. З початку року 31 така знахідка. Шаную воїнів, біжу за героїв України. Патріотичний забіг відбудеться у Запоріжжі. Реєстрація учасників триває до 13 серпня, а безпосередньо забіг відбудеться 31 серпня. Бігуни можуть самостійно обрати дистанцію 2, 5 чи 10 кілометрів. А більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.